Сьогодні ми продовжимо знайомство з творчістю П'єра Огюста Ренуара і розглянемо одну з його найяскравіших картин, яка називається «Бал у Мулен де ла Галет». Теплий сонячний день, багато людей зібрались разом, щоб танцювати, сміятися і просто добре проводити час на природі. На картині ви бачите багато людей, вони всі розважаються, танцюють під музику, розмовляють і сміються. Всі вони одягнені в яскравий одяг, і здається, що навколо них панує справжнє свято. Він хотів показати, як приємно бути разом з друзями на свіжому повітрі. Якщо придивитися, то можна побачити, як сонячне світло пробивається крізь дерева і падає на обличчя людей, створюючи дуже теплу і затишну атмосферу. Ренуар дуже добре зміг показати, як світло грає на поверхнях, і це робить картину такою живою, ніби ми можемо відчути це сонячне тепло. Цікаво, що всі люди на картині виглядають щасливими, наче кожен з них переживає свій найкращий день. Він малював не просто незнайомих людей, а своїх друзів, знайомих, тому обличчя на картині такі виразні і живі. Отже, бал Мулен де ла Галет – це не просто картина про свято, а про те, як важливо цінувати кожен момент щастя. Подивимося ще на одну відому цікаву картину Ренуара, яка називається «Сніданок веслярів». На цій картині Ренуар показав справжнє свято для друзів, які зібралися разом, щоб поїсти, поспілкуватись і просто добре провести час. На передньому плані бачимо молоду жінку, яка грається з маленьким песиком. Поруч чоловіки у солом'яних капелюхах, вони щось розповідають. Якщо поглянути далі, бачимо інші люди, теж спілкуються, хтось їсть. На цій картині Ренуар знову малював своїх друзів, знайомих. Тому на картині вони всі здаються такими живими, щасливими. Сонячне світло пробивається крізь дерева і створює яскраві теплі плями на одязі, на обличчях людей.
І ось саме ця гра світла і тіней робить картину такою живою та атмосферною. Ви ніби чуєте, як всі вони сміються, весело спілкуються. Сніданок веслярів – це не просто обід на терасі, а ціла історія про дружбу, тепло і радість життя. Ренуар любив моменти радості, коли люди разом. Обидві картини показують, що важливо насолоджуватися життям, проводити час із друзями і завжди знаходити приводи для радості.